Про правові й моральні засади збереження історико-культурної спадщини в умовах воєнного стану говорили в Падіюні під час відкритого заняття школи юного археолога. Лектор, керівник школи, відомий археолог краю Олександр Дзембас. Серед слухачів – викладачі, науковці, студенти і вихованці пана Олександра.
Повинен сказати, що якщо Олександр Васильович проводить лекцію, то вона в будь-якому випадку буде цікава. Неважливо, на яку тему. Я з дитинства цікавлюсь історією, вивчаю історію замків Закарпаття та взагалі України, тому і почав ходити на гурток. Це дуже цікаво, коли ти досліджуєш. Ми от проводили роботи на Ужгородському замку, розкопували, знаходили різні цікаві знахідки. Це дуже цікаво. Мені подобається досліджувати минуле людство, оскільки забувається історія, починаються війни.
Школа юного археолога – це не лише лекції, а й практичні заняття. Впродовж минулого літа юні археологи досліджували церкву Святого Юрія на території Ужгородського замку. Директорка краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького Ольга Шумовська запевнила, що тісна співпраця буде продовжуватися.
Саме співпраця для нас є цікавою, оскільки ми є заклад культурний, тому великим надбанням своїм ми вважаємо виховувати дітей, навчати їх правильному поводженню в музеї, демонструвати їм наші експозиції, саме вивчати історію нашого краю.
Для Падіюну археологічний напрямок роботи новий. У зв'язку з реформою позашкільної освіти заклад розширився, тож тут прогнозують чимало нових цікавих проєктів.
Ви дуже правильно сказали, його розширили. І не можна сказати однозначно, краще це чи гірше, ми побачимо це в процесі роботи, але те, що наша співпраця зараз набирає обертів і може дати дуже цікаві результати, тому що таке поєднання різних напрямків, які зараз зможуть доповнити одне одного і нададуть можливості нові нашим дітям. І ми вже це бачимо сьогодні, на сьогоднішній день. Я думаю, що це буде цікаво.
Історію краю падіюнівці вивчали завжди у різних формах. Один з прикладів – колекція макетів замків Закарпаття. Розробник, керівник гуртка майстер хобі Калман Вішколц, а виконавці – його вихованці. Відкрите заняття – це один зі способів привернути увагу молоді до школи юного археолога. Пан Дзембас переконаний, що така робота вкрай важлива, особливо сьогодні, і засмучений, бо бачить прогалини в позашкіллі.
Мета – виховати молодь. Не дуже добре ми працювали. Раз таке, можливо, на сьогодення. Можливо, руйнація повсемісно пам'яток на Україні. Все це роблять люди. Позашкільна освіта, вона має можливість залучити дітей і розповсюдити ті знання щодо необхідності збереження культурної спадщини.
Відкриті лекції проводитимуть і надалі, а вже влітку цього року знову візьмуться за практичні заняття.